Народилася і виросла я у Донецьку. В Одесу переїхала через навчання. Я навчалася на четвертому курсі ДХУ, Донецького художнього училища, і нам сказали, що дипломи будуть зразку Республіка ДНР. От. І я вирішила, що мені треба отримати диплом свій український. Ніхто не хотів здавати квартиру людині з донецькою пропискою. Ширились чутки, що якщо людина з Донецьку буде жити у вас в квартирі, буде орендувати, вона потім її відіжме, ця квартира не буде вашою, з Донецьку взагалі бидло лише приїжджає. Навіть мені не надали комнату в гуртожитку. Не просто відмовляли, а ставилися як до якоїсь пухлини, типу, яку геть, геть з очей просто, типу, ніби я заразна якась. І оце було складно. У мене дуже впала самооцінка за цей час, тому що складно знайти роботу, складно знайти сусідів по квартирі, складно знайти квартиру. Це було прям випробовування дуже жорстке. Я малюю стільки, скільки себе пам'ятаю. Вважаю, що мистецтво, в даному випадку моє, воно не про відповіді, а воно про запитання. Коли глядач, дивлячись на роботу, в нього з'являються нові запитання до самого себе, може до мене, а може до елементів картини. І самі запитання є як новими нейронними зв'язками в його голові, то це вже є сенс. Я даю собі багато місця для експериментів, і тому я експериментую з матеріалами і також зі стилем. Всі мої переживання, які є на даний момент в моїй голові, вони також відображаються на кінечному результаті. І це все конвертується насправді в насичені кольори. Всередині себе я однозначно бачу хаос, але чомусь, коли я це конвертую, так би мовити, в малювання, то це завжди розкладається на впорядкований хаос. Я вважаю, що будь-який шанс і можливість показати свої роботи — це круто. Як мистекиня я мрію про дуже багато денег, щоб не думати про них, а займатися творчістю. А як людина я мрію, напевно, щоб моя мама змогла жити не в окупації.
Зламана лінія — це лише прийом, але ніяк не недолік.
Я родом з міста Лозова Харківської області, і війна моє життя змінила. Я заробила ПТСР, я дуже боюсь вмерти, і мені приходиться постійно бігати у бомбосховище, що мені не дуже це подобається. І я хочу, щоб війна поскоріше закінчилась. А з позитивного боку, це мені дало великий буст для розвитку творчості. Ну, це нас мотивує щось після себе залишити. Моє місце народження знаходиться, ну, практично під окупацією. Я боюсь, що я не встигну забрати якісь речі зі свого дому. Я знайшла дім в Одесі. Для мене мій рідний дім – це лише спогади, бо я його дуже рано покинула. Я зрозуміла, що таке дім, коли я була біженкою, коли почалась війна, я поїхала у Цюріх, і там були комфортні дуже умови для того, щоб продовжувати своє життя. Мою творчість там цінували. У мене був шанс розвиватися там. Потрібно було лише вивчити мову, вивчити історію і продовжувати своє життя з чистого листа. Але я не змогла, в мене було таке відчуття, що я просто, ну, не зможу, якась частина мене залишилась тут. І мені навіть в такі погані, у поганих умовах війни комфортніше жити з людьми, яких я знаю і яких я розумію, тому що у нас один історичний фон з вами, у нас одна мова, ми ментально зв'язані. Тому я вважаю, що мій дім – це моя земля, це Україна. Я писала статті у журнал, я фотографувалася як модель. Я вважаю, що це теж якийсь творчий розвиток, але от конкретно я подумала, що я художник, мені потрібно цим займатися, коли почалась війна. От я бачу цей світ так трішки сюрреалістично, з іронічної точки зору, коли там летить шахед, відчуваю себе дуже маленькою. Втрачається ця цінність життя. І ти просто розумієш, що це роблять з нами інші люди. Такі ж, як ми, вроді з плоті і крові, такі ж, як ми, нас вбивають, тому що для них це гра. Мій живопис зараз про це. Про мої травми, переживання і про війну. Ну, я просто про друге не можу казати, про щось світле зараз малювати. Психологи дорогі. <laughs> Дешевше купити холст. Думаю, що наші переживання, вони ж не унікальні, тому що ми всі в війні знаходимося. Це я їх просто так малюю, так людина якась побачить, подумає: блін, я таке ж саме відчуваю. Я знаходжу таких же, як і я, через мистецьке середовище, і ми можемо там ділитись тим, що ми робимо. Оця перманентна тривога, Вона є постійно. І кінець війни, і бажаю щасливого життя для себе, реалізації щасливого життя для інших людей. І ось так на нашу долю випало. І це нужно прийняти як те, що ми не можемо змінити. І просто діяти у цих умовах. І мати якісь сенси, насичувати цими сенсами життя своє і оточуючих. Просто нести себе.
В місті Луганськ я народилася і виросла, майже на межі міста і лісу. От. І тому мені б дуже дивно було б опинитися в Одесі перші роки, тому що це дуже велике місто, тут дуже багато людей. Ми вступали всі в основним місцем була академія, Академія культури і мистецтв. І, звичайно, я туди вступила на акторське, але потім приїхала в Одесу, вже не зуміла туди повернутися, тому в мене є довідка, що я один курс актриса навіть. Малювати я почала через дуже важке становище тут, в Одесі. Я не знала, де себе знайти. Дуже довго я тут хворіла на епілепсію в Одесі. От. І це не звідки з'явилася ця хвороба. Я бачу, що зараз, будучи соціальним педагогом, я шукаю якісь психологічні початки цієї хвороби і розумію, що, напевно, це було все-таки психологічний стан, те, що тато в Луганську, те, що ми з мамою тут, те, що дім згорів один раз тут, те, що нічого немає і взагалі. От. І через цю ж хворобу мене часто не брали на роботу, казали, ну, тобто ти можеш впасти в будь-який момент, краще йди лікуйся додому. От. І я в один момент сіла вдома і стала думати, а що я ще вмію, окрім як спілкуватися з людьми, окрім як бути на сцені, не знаю, бо це завжди я з цим планувала пов'язати життя своє. І я сіла малювати. Це для мене так мене оживило, що людина може сама собі намалювати те життя, яке вона хоче. І я подивилася, а скільки я вже малюю, а стільки хвороби немає. Найбільше я мрію про сім'ю. Мені дуже хочеться, щоб поряд зі мною була кохана моя людина, з якою я зможу жити в спокійному В своєму домівочці, своїй спокійній, там писати приємні полотна і відчувати, що я можу ділитися реально чимось з людьми. Мої роботи, я вирішила, що я так буду називати душевний арт. Просто от хотілося виплеск емоцій, хотілося щось сказати світу, сказати не виходило, тобто я ж не заберуся на гору, не буду там кричати. І це робиш на полотні. Треба вирішувати, в який момент ти цю зламану лінію бачиш, чи в своєму житті, і чи погано те, що ти її бачиш в своєму житті.
Я народилася в місті Свердловськ, Радянський Союз, можна сказати. І в двохмісячному віці мама перевезла мене до Херсону, там, де вона мешкала з батьком. Мені здавалося, що художники це просто якісь небожителі, і я така проста смертна людина, <laughs> ніколи не зможу бути художником. Коли мені було 16 років, я познайомилася з хлопцем, і ми досі дружимо, і він от мене направив якби на цей шлях. <laughs> Сказав: та ти що, ти така талановита, відвів за руку в художку. Познайомилася з дуже гарною вчителькою, і от я поступила майже через рік в Грековку в Одесу. Мені цікавіше за все було з дитинства дивитися на обличчя людини. Я малювала весь час обличчя, от емоційні якісь речі, пов'язані з портретом. Коли ми поїхали з Варією в евакуацію, до Європи і з таким шляхом здійснили таке, невеличке турне якби Європою. Ми жили в Польщі, жили в Нідерландах і потім оселилися на досить довгий строк, десь на рік, в Німеччині. В основному джерела натхнення була моя донька, і я малювала, я називала такий цикл портретів. В основному модель була Варя, і я називала її про себе портрети, намальовані страхом. Тому що я боялася, що я не знайду роботу, і малювала такі комерційні досить дитячі голівки в українських платках, в українських віночках. В Нідерландах я познайомилася з галеристами, з галереєю Бонар. І ми досить багато продали цих дитячих портретів. Потім, коли я повернулася в Одесу, почалася якби друга фаза. Тобто я почала робити оцей проєкт, з яким я, в цій виставці приймаю участь зараз. Він називається «Вечірній рисунок Нестеренко Гелері».
Тут, ну, зовсім інші роботи, тобто вони зовсім не комерційні, вони розкуті, вони про оголеність, про, ну, таку навіть, може, там якусь сексапільність. Ми проживаємо такі часи, що ми нібито не бачимо майбутнього. Але в мене є інтуїція, що чомусь, що в Україні все буде добре. Насправді, коли я мандрувала Європою, я відчувала, що мій дім саме тут, і я хочу жити тільки тут. Для мене це лінія долі, да, зламана лінія.
Я народилась в Херсоні, але більшу частину свого життя я провела в Одесі. В дитинстві я малювала поняшок, потім якихось ніби дівчат, і потім якось щось, якихось персонажів своїх почала щось створювати. І якось воно даже не те, що я щось вивчала, але воно якось через те, що я бачу, воно в моєму розумі якось еволюціонувало. Да, в час евакуації я якось занурилась і більше стала відпрацьовувати, ну, якось змінювати якісь речі, які мені подобалися в моєму стилі. У мене є поки три персонажі, які я розвиваю і розвивала раніше. Це Варя Екзе, Варя 007 і Ліла. Варя 007 — це, можна сказати, моя... Ну, от в американському сленгу можна сказати, що це моя сона, ну, якось, типу, моє альтер-его. А от Варя Екзе і Ліла, вони якось як дві півкулі мого мозку. Ну, от Варя така більш активна, а Ліла там більш ділова. Будь-яка робота може бути на сприяття будь-якої людини по-різному. Більш візуальний опис того моїх почуттів, які були під час... Ну, не те, що під час війни, вона і зараз на даний момент зйомки проходить, але це більш такий вінтаж, я можу так сказати, від того, що я відчувала і все ще відчуваю. Як казала Бьорк, я не знаю, що буде в майбутньому, але я не хочу знати. Ну, взагалі, я хочу вижити і там, не знаю, якось щось створювати, тому що в мене, крім малювання, немає ніякого хобі. Більшість одеської тусовки, яку я сприймаю, це, ну, андеграунд. Зламана лінія, вона зламана, але зламана тільки лінія, а не люди.
Я народилася насправді в маленькому місті, називається Ананьїв. Почала малювати десь з 2 років. Коли приїхала в Одесу і побачила Пудра Фушинського, я вирішила, що я там залишуся і ніхто мене звідти не забере, тому що він був красивий, цікавий, там був дуже красивий і інтересний колектив. І далі воно якось сніговою такою кулькою потекло, побігло. Майже на початку війни мені довелося випадково поїхати в Болгарію. Я це не планувала. Мене знайшли різні музиканти і художники, схопили дружити і не відпускали. І вони почали... Мені не хотілося спочатку ні писати, нічого робити, тому що всі думки були про якихось друзів, які воюють і так далі. Але мої болгари, вони постійно настирно питали про українську культуру, залучали в українську, якісь українські ком'юніті, які вони знали, а я ще на той час не знала. І вони постійно казали, щоб я писала картини, в чомусь брала участь в якихось виставках, в які вони навіть забирали мене співати пісні, хоча я не співачка. Я дуже багато малювала людей, обличчя і їхні емоції через обличчя людей. А потім я почала через війну малювати більше якихось пейзажів, натюрмортів, якісь емоційні речі, які саме люди бачать, тобто їхніми очима, що вони бачать, що у них відбувається. Важливість вести діалогу, мені <laughs> здається, є у всіх. Я зрозуміла, що дім для мене – це люди, тому що я вважала, що дім для мене – це батьки. Потім я, коли <laughs> приїхала в Одесу, думала, що це місто Одеса і вся ця творча тусовка. Але коли я випадково потрапила в Болгарію і познайомилася з різними людьми, вони створили для мене дім. Я мрію побудувати хатку, арт-хатку, ком'юніті для різних творчих людей, для художників, музикантів, поетів, які зможуть в ту хатку вільно приїжджати, коли їм заманеться, спілкуватися між собою, якось надихатися один одним, тому що у мене так було. Всіх жінок, які я знала, їм дуже важко, у них чоловіки на фронті, їм треба доглядати за дітьми і так далі. І я просто хотіла, щоб вони трималися і знали, що завтра буде краще, ніж вчора. У мене були цілі стратегії, як далі жити і тому подібне. Потім трапилася ця війна, і в мене все переламалося. Я почала життя заново, зовсім в іншій атмосфері, зовсім в іншій країні, зовсім з іншими емоціями. Це, по суті, це було зламане життя.